Така задача.
Угу.
Правда?
Угу.
Головне пояснити без криків. Правда, Моніка?
Ну там.
Далі що ми робимо?
Що переписуємо з чорновика?
Правильно. А після математики?
Українська мова.
Давай, пиши.
Ну, вона хоча б легше.
Так? Ну, слава Богу, пиши.
В кавичках.
<laughs>
Смачнесенького
Дякую, їж.
Дякую.
Чекай, бо приєднуємося до уроку завтрашнього.
уроку.
У мене стілус.
Що то? Що? А що це таке? Ага, то для телефону? Але що не працює нічого.
Ну, працювало.
Працювало?
Постав телефон і вечеряй.
А о, диви, працює. Ну. То тут така ручка в тебе? Йой.
Такі тут три стерженька. Питання я не встигла.
Та давай, бо уроки треба вчити.
А, ні, от.
Ну.
Моніка, їж, бо треба вчити уроки.
Файно, файно. Все, смачного вам.
Там я ще відпочити маю.
Дякую. Та й та, напевно, після першого уроку п'ятнадцять хвилин відпочила, все. Чекай, бо вчителька все подивила, ми їмо.
То що? Ми намагаємося приєднати це до уроку. Смачного.
До завтрашніх уроків.
Да.
Дякую.
Давай хто, давай хто голосніше засміється.
М-м.
Або сильніше засміється.
М-м. М. Та що?
Моніка, я найсильніше засміялась.
Угу.
Читати.
Зараз.
Та чекай, ми відео знімаємо.
Вже. Та я замітила. Все зняли?
Ні.
То їжте вже.
Давай, знімай. Ще знімай. Просто що знімай.
Моніка, читати.
Ну, зараз будемо читати, зараз вляжемося, будемо читати.
Давайте, я хочу бачити.
Правда?
Хоч і переказувати.
Правда?
Зараз.
Йой, яка то вже любима дитина, я то все. Можу одне сказати. Що в неї мозгів, в тої королеви малої, що в тебе? Покажи свою руку.
Слухай.
Покажи. Ти що, здурів вже цілком?
Безплатно ще й.
Що, що?
Диви. Чи безплатно.
Ну, ну.
Моніка,
Дякую.
а на що ти йому то зробила?
Та гарно, що ти?
Диви, що це так.
Ви що, двоє сказилися вже?
Ну, то
Моніка!
Мене як буде питатися, де мій пропуск, я такий зразу.
Подивіться, кавалерка, подивіться.
І всі такі. Максим проходить.
Ну.
Так, читати двоє.
Все, йдемо читати.
Двоє.
Моніка, я тебе <laughs> дуже прошу, ну хватить на сьогодні, у мене вже живіт розколюється. Буде то в кіно. Все, спати, бери окуляри і йди читай. Бери, бери. Спати двоє. Бачите, кавалерка, вони проти мене зговорилися.
А ти не знімаєш?
Що?
Е, відкривайте, Моніка, шоколад дубайський.
Ага.
Скажіть, будь ласка, свої перші враження, які ви відчуєте після смаку цього так багато нашумівшого шоколаду.
Спи. Та що ти мені?
Ось таке.
І, якого, ану, покажіть. Такий зелений. І свої перше враження. Солодке?
Смачне.
Смачне. А смак чого, нагадує?
Дубайського шоколаду. Фісташків пасту і цього тіста.
От в мене, чесно, в мене таке враження, що от, от це зелене, тут типу як фісташки якісь. Ні?
Та це фісташкова паста і тісто тітафі.
Що ти, що ти їш?
Та. Ми куштуємо е, дубайський
Давай то то. Йой, Моніка,
Коштуй давай!
шоколад.
я не хочу!
Просто скажи.
То купа грошей, їж, дитино, все раді тебе.
Давай я. Я зараз скажу своє перше враження від, від того дубайського шоколаду.
Давай.
Ану.
Зроби нуль п'ять. Ну тоді гарно знімай. Ну давай, я не буду то їсти.
М.
Ну і що, то то гімно таке файне?
Так.
<laughs> Моніка!
Чесно, в мене
Що?
враження, що то нуль п'ять не робиться.
Що? Не робиться? Ну, то ні.
Е, семочки.
<clears throat> Так.
Смак е, не семочок, а зараз, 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 зараз скажу.
Боже, дубайський то купа грошей, діти, то то взагалі. Давай, їж, так наїж, би ти його не хотіла.
Та семочок.
М.
Смак з насіння.
І що, завтра знову по той дубайський?
Чо?
То вже все так наїж, би ти вже його не хотіла. А там ще такі були, знаєш, цукерки.
Угу. Але хтось такий маркетинговий хід?
Бачиш, вона?
Шоколад. Ну,
Тобі подобається, Моніка?
семочки, не семочки, гриляш, гриляш.
Ну і слава.
Щось таке, типу смак гриляш і...
То кавалерочка, знаєте, як називається?
То це тісто таке хрустяще чи так?
То знаєте, кавалерка, як називається? Все для дітей.
Угу.
Їж, дитину.
Ммм.
А ти пробувала той дубайський шоколад?
Та яке на його?
Та попробуй.
Та я не хочу, тікай геть. На їж.
Тікаю.
Давай, ти не тік, ти сильно не тікай, тому що ти ще маєш читати.
Чекай.
Понял.
Ти не думаєш, що ти замилила око, що ти вже покупалася, вона вже душ прийняла, вже зуби почистила, вже все, і вже так легенько. Включи мені на Ютубі свою любиму програму і йдемо лягаємо.
Угу. Угу.
Знаєте, так, так, щоб не читати. Але, Моніка, я тобі і цілій кавалерці юній говорю, вчіться, діти.
Щоб не їздити на заробітки, щоб не гарувати на когось, вивчіться гарно. Ідіть тут, відкривайте свої якісь, ну, якісь магазини, там ще щось, ну я про своє, знаєте. І взагалі, щоб ви всі працювали і жили в Україні. Не треба нікуди їздити, вирівняйся, бо будеш горбати. Так що я і Моніці то говорю, і вам говорю.
Добре, добре. Угу.
Вчіться, юна кавалерка. Та-та, щось.
Вона болить.
Все, ми будемо йти лягати.
Та на, та я.
Давайте скажемо всім на добраніч.
Та, всі.
А
Кажи, Моніка.
Моніка.
добраніч.
Всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
А що ще?
Вісте дубайський шоколад.
Ну, їжте дубайський шоколад там.
І зустрінемося
Завтра.
Завтра, але як побачила, скільки він коштує, та де, мені би тут курва в писок не полізло, вона і вона їсть.
завтра.
Я вже не хочу.
Все, кавалерочка, всім добраніч.
Всім на добраніч.
А добраніч.